Кількість вимушених переселенців на Сумщині дедалі збільшується. Наразі таких область прихистила вже понад чотирнадцять тисяч. За словами волонтерів, лише за останні кілька днів до них звернулися близько сімдесяти родин, майже вдвічі більше, ніж прибувало ще кілька місяців тому. І далі буде, бо їдуть до нас уже ті, хто спочатку зупинився у містах-мільйонниках, а тепер шукає, де б можна було прожити на менший бюджет.
Галина школярка, живе тут без батьків, зупинилася у родичів. Мама і тато її залишилися в Алчевську, бо впевнені, для них у Сумах немає роботи.
Вони би хотіли приїхати, але мама дуже хвилюється, що вона не зможе знайти тут роботу. Ну, існує, напевно, такий стереотип у нас там, більш на східному регіоні, що ну, от, людей якось з Донбасу не приймають, що от кажуть, що ну, ви з Донбасу, тобто все, ви зрадники і вас не приймуть на роботу. Ну, вчителі російської мови.
Такі історії не поодинокі, та все ж більшість приїжджає родинами – пенсіонери, інваліди, матері з неповнолітніми дітьми. Загалом Сумщина має вже чотирнадцять тисяч переселенців, із них близько двохсот із Криму, решта з Донецької та Луганської областей.
Мы ушли от того, чтобы создавать анклавы перемещенных лиц. То есть э, мы не селим их в одно место, не делаем э, группы компактного проживания. Э, Мы подошли к тому, что э, расселение бер- э, ставится задача э, всем головам райдержадміністрації і міським головам э, щодо поиску свободних місць э, і приміщень, які є на балансі.
І доведеться шукати активніше. Відносно невелика кількість переселенців – явище тимчасове. У найближчі два-три місяці їх може побільшати на десять тисяч.
На самом деле людей очень много. Э, Переполнен у нас соседний наш город Харьков очень сильно, и очень многие переселенцы мигрируют сейчас из города Харькова в город Сумы. Ну, потому что здесь город более дешевый, чем Харьков. Э, Здесь меньшее количество все-таки переселенцев, чем в Харькове. И здесь еще есть какое-то жилье, и люди могут еще как-то устроиться.
Розповідає, намагаються зламати стереотипи, що Сумщина – край аграрний і шахтарям тут не прижитися. Пані Марина каже, дуже рада, що нарешті на них звернули увагу в ООН та ЮНІСЕФ. І вже з наступного тижня почнуть опрацьовувати питання будівництва житла для вимушених внутрішніх мігрантів. Волонтери самі вийшли на інвесторів. Питання тепер – знайти ділянки. Марина Фільченко, Анна Книж, Сергій Лазаренко, Маргарита Єрмак, Олександр Гордус, Сергій Сурков. На часі новини.